Вітаю на каналі. На розтині PowMr 5,5 кВт. Є коротке по акумулятору і інтенсивний аромат чорнослива. Очевидно, стояв у кочегарці. Скинув кришку, продмухав, але не все видмухується. Ось під клемником така кіптява. Це не з кочегарки. Це вистрелив один із варисторів. Вон він тут є. Очевидно, прилетіла зависока напруга по 220, можливо, була гроза. Також він підсмажив тут все навколо себе. Це доведеться вимивати розчинником, не інакше. Порядок роботи наступний. Зараз звільняю плату керування і спробую запустити. Якщо вона подає ознаки життя, ремонт буде продовжено. Якщо ні, то, на жаль, ні. Так виглядає вхід 220. Погоріло з зовнішньої частини плати, знизу тут все гаразд, тому зараз все вимию і будемо досліджувати далі. Плата комунікацій теж доведеться мити. І, здається, ось тут прилетіло до трансформатора. Працездатність треба буде уточнювати. Плата керування закіптюжена як, власне, умовами перебування в кочегарці, так і наслідком вибухів. Отож все миємо. Тепер момент істини. Є плата керування, на ній висить лінійний стабілізатор напруги на 3,3 вольта. І дивимося, лінія 3,3 коротка, лінія плюс 5 10 Ом. Тобто сюди прилетіло змістовно і плата керування непридатна до експлуатації. А прилетіло в плату керування, я передбачаю, що через оцю плату комунікацій. Ось видно місце залітання дуги. Навколо все наскільки обвуглене, що навіть бензином його не взяло. І тому маємо ось такий сумний результат. До речі, кіптява, яка осилилася в корпусі через умови експлуатації, кочегарка, нагадаю, Я думаю, суттєво допомогла поширенню ось цих процесів, тому що вона добре проводить електричний струм, а якщо залетіла ще високовольтна дуга, то це просто бездоганні умови для поширення по різних вузлах. На цьому ремонт закінчено. Збираю. Можливо, власник знайде плату керування, тоді силова частина буде відновлена. Отож, дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.